Вітаю! В продажі є Volvo V п'ятдесят, свіжопригнане з Нідерландів. Автомобіль перша реєстрація десятий рік, але розмитнена дев'ятим роком. По кузову в хорошому стані, є незначні дефекти. Зараз обійду машину і покажу два незначних дефекти, які, можна так сказати, допустимі для автомобіля, якому дванадцять років. І так, перший дефект – це на пластиковому молдингу є така ось потертість, царапина, яка закапається фарбою, але буде ще видно її. Так, далі. На правій дверці шофе, е, пасажира є теж така е, невелика царапина, яка заполірується, але полірувати її ніхто не буде, тому що зараз осінь, зима. Відповідно, таких царапин появиться ще більше. По лакофарбовому покритті ось ця права сторона є просто передута лаком. Зараз покажу покази прибора. Починаємо з крила сто двадцять вісім мікрон. Це, можна так сказати, не фарбовано, сто сорок лак. Такі слабі місця. Арка сто тридцять вісім, сто сімдесят. Декуди, можливо, і до двохсот мікрон доходить, але це банально просто перелак. Нічого критичного по автомобілі немає. Теж, напевно, були якісь царапини і освіжили лакофарбове покриття. Капот у нас вже дев'яносто мікрон, не фарбований. Дах сто мікрон. Дах ззаді сто двадцять, ляда сто десять, сто, ліве крило сто три, сто сімнадцять, арочка сто п'ятнадцять, дверка сто двадцять, сто двадцять шість, сто двадцять, сто десять, крило переднє ліве сто, капот вісімдесят два, бо тому що алюміній трошки менші покази. Ще дах з цієї сторони сто двадцять. І тільки що я побачив, буквально коли в процесі зйомки відео, отут є невелика м'ятина. Все, більш від граду чи від чого, а так більш по криші ніяких м'ятин, нічого немає. По салону є детально сфотографовані фотографії, ну, точніше, якісно сфотографовані, ще захвачу відео. Все, от такий автомобіль у нас в продажі. Звертайтеся. Так, ще невелике доповнення. Це старт двигуна. Двигун холодний, заводиться без проблем, з півоберта. Сцеплення, ходовка в відмінному стані, нічого не потрібно робити. Зараз ще покажу роботу двигуна під капотом. Ось так працює двигун. Під капотом все культурно, акуратно, чистенько, жоден пластик не поломаний. Масло в двигуні потрібно міняти. Ніяких парів немає, бачимо. З щупа теж дим не йде.